Вітаю на каналі підписників та гостів каналу. Сьогодні хочу вам показати ще раз свій квітничок, який знаходиться біля озерця. І хочу сказати, що кожен раз ми щось сюди підсаджуємо, щось додаємо, але він виглядає не так, як хотілося б. Тому сьогодні ми будемо висаджувати на ньому нову рослинку. Зараз приберемо нарцис, хост там, який ось тут у нас росте, і зробимо висадку декоративного кущика. І я думаю, що в майбутньому ми теж тут підсадимо якісь, може, хвойні насадження, злакові якісь трави, напевно, може бути ще щось, якісь рослинки, але ось цей квітничок дуже хочеться переробити. Покажу вам, що з того вийде. Висадили ми свій декоративний кущик. Це рододендрон Рокет. Ось такий красивий. У мене нема досвіду вирощування рододендронів. Це перший кущик в моєму садочку. Я не показувала вам, як я це робила. Зараз розкажу. І мені було б цікаво, якби мені люди, які вирощують рододендрони, які, може, будуть дивитися це відео, написали в коментарях, правильно я все зробила чи ні. Ямку викопали ми під рослинку 70 см, 60 см в глибину і 70 см в діаметрі. Засипали хвойний опад і кислий торф. Все це гарно перемішали. Замочили нашу рослинку в воді, добре вона помокла. Потім не розправляли коріння, так і висадили в ямочку і не заглиблювали кореневу шийку. Я прочитала, як треба просадити рослинку в інтернеті, і дуже сподіваюся, що правильно все зробила. Ось потім ми пролили і засипали ось такою ось мульчою, щоб не пересихало. Я дуже сподіваюся, що йому тут сподобається, що це буде мій не останній рододендрон, що я зможу їх вирощувати, бо дуже гарні, красиві квіти. Ось буду вдячна всім, хто напише мені, може, якісь поради по вирощуванню рододендронів, або, може, десь я щось зробила неправильно і можна це ще виправити. Буду всім за це вдячна. Дякую всім, що були зі мною. Хочу побажати всім гарного дня і до слідуючих відео.